Всім привіт! Сьогодні такий якийсь дивний настрій. Хочеться щось порізати. Порізати, порізати, порізати або порізати. Ось. Хоча, що тут відбувається? Ось це відбувається. Один, два. Іноді приємно позбутися старого і йти далі. Йти далі, коли тебе старе не тримає. Коли старе стоїть біля тебе таким багажем знань, і ти вдячний йому за те, що воно було в твоєму житті, але час рухатися далі. Так, так, час рухатися далі в нові проєкти і без того важкого багажу. Багажу. Знання вони завжди будуть з тобою, досвід завжди буде з тобою. Але ти, я, рухайся далі. Ходімо зі мною, і ми будемо вчитись разом, спілкуватись разом, розвиватись разом, досліджувати себе разом, читати, читати, бо через знання, через читання книг ми вчимося, ми досліджуємо світ через букви. І зі мною я пропоную вам вчитися. Вчити себе, досліджувати себе через книжки. Це корисно буде і дорослим, і вашим діткам. У вас є дітки? Їм буде корисно. От побачите. Підписуйтеся, вподобайка і поділись з товаришем. До зустрічі. До зв'язку. Ну, як вам? Мені дуже подобається. Мені дуже подобається мій новий стиль. Ось так.